В доповнення до попереднього сюжету про поліцейське свавілля скажу так, що, як я вже говорив, кримінальне провадження, досудове розслідування тривало понад двадцять років. По суті, розслідування як такого не було. Я не буду наголошувати про всі нюанси цього такого досудового злодіяння, а наголошу лише на деякі окремі моменти. В матеріалах кримінального провадження є неодноразові покази Анатолія Касянчика, який незаконно заволодів моїм транспортним засобом. Хочу наголосити, що його покази кожного разу відмінні, змінювалися. Попередньо він говорив, що ключі від автомобіля йому надала дівчина. Згодом він почав говорити, що йому надавали ключі е, е, безпосередньо самим Віктором Доляницьким. Тобто у його показах є е, дуже багато суттєвих розбіжностей. Кожного разу, коли його допитували, його також допитували неодноразово, він змінював свої покази. Що е, характерно, він завжди говорив, що він ініціатор брання ключів був у Доляницького, він вживав алкоголь, і що саме він під час керування транспортним засобом е, роз, е, спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Це безпосередньо, що говорив винуватець даної події. Далі хочу ще сказати, також у цій справі є три ключових свідка, які також були очевидцями цієї події. Всі вони первинно давали покази про те, що Віктор Доляницький спав, і ключі у нього під час сну витягнув з кармана піджака Анатолій Касянчик без згоди Віктора Доляницького. Згодом всі ці свідки змінили свої свідчення і почали говорити протилежні покази про те, що ключі від автомобіля дав, е, дав Віктор Доляницький. Хочу привернути увагу на те, що Анатолій Касянчик, неодноразово змінюючи свої покази, не заперечував того жодного разу про те, що він перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння, що він вживав алкогольні напої, про те, що він ініціатор відібрання ключів від автомобіля і про те, що він під час керування цим транспортним засобом після їх заволодіння вчинив дорожньо-транспортну пригоду та пошкодив мій транспортний засіб. І саме після того, як він його пошкоджив, з місця події втік і не викликав навіть працівників поліції, хоча повинен це був зробити.
Причому слідство жодного разу не спитало, чому змінював покази Анатолій Касянчик і чому змінювали покази ці свідки. Слідством не вчинено жодної належної процесуальної дії, яка б підтверджувала б або позицію Касянчика, або б спростовувала його дії. І так нічого не було зроблено. До вашої уваги я демонструю покази трьох свідків, які написані одинаково, слово в слово, тобто як під копірку, що дає підстави говорити про те, що ці покази сфальшовані. Але слідство в ніякий спосіб не підтвердило і не спростувало покази Дуляницького. Тож до вашої уваги показую також у цьому сюжеті покази, які написані як під копірку. Для, для тих, хто в слідстві якісь має орієнтири, думаю, не треба говорити, що це значить. Як на мене, це службове підроблення, як мінімум. Привертаю увагу про те, що протоколи трьох свідків різних слово в слово збігаються, тобто є одинаковими, що говорить про їх підроблення. Окремо привертаю увагу на те, що досудове розслідування нічого не зробило для того, щоб з'ясувати, чому свідчення неодноразово змінювались в окремих свідків, а також не вчинило жодної процесуальної дії на предмет розбіжностей між свідченнями цих осіб, які мною згадувалися. Далі буде. Дивіться канал ADWOKO. І слава Збройним силам України!